У такій ситуації партійні міркування і тактика перед можливими виборами є абсолютно недоречними. Замість того, щоб називати його зрадником, я підкреслюю неоціненну послугу, яку Петро Порошенко надав Україні, зокрема у розбудові сильної армії та підготовці країни до ефективної оборони. З початку повномасштабного вторгнення команда Порошенка направила на підтримку Зе Ес У понад шість і два мільярди гривень. Звинувачення у державній зраді проти п'ятого президента України, який з дві тисячі чотирнадцятого року твердо протистояв російській агресії, зміцнював Збройні сили України, забезпечував угоду про асоціацію між Україною та Є С та сприяв консолідації української національної ідентичності, є безпідставними та виглядають виключно політично мотивованими.
Пане Володимире, будь ласка, вам слово.
Ну, абсолютно правильні слова. На фоні того, що ми от щойно обговорили, що для нас зараз, ну, несприятливо складаються зовнішньополітичні події, це дистанціювання американців від України, це їхній дрейф в бік Росії, так? На фоні того, що європейці поки що не готові нам фізично допомагати, це може все е, е, виплести в те, що нам самим доведеться і далі воювати, і далі завершувати цю війну. І хотілося б дуже, щоб перемогою для України. А для цього нам потрібно зберегти єдність, стійкість і незламність. А санкціями, які президент Зеленський вводить проти лідера опозиції Петра Порошенка, все це послаблюється. Послаблюється країна, послаблюється її обороноздатність, розколюється суспільство і навіть розколюється українська армія, військо, бо частина війська виступає за Порошенка. От я наведу зараз приклад. Одна військова захисниця зробила допис «Крик душі» на Фейсбук. Ольга Миколюк. Українці, я, звичайно, не лом і навіть не Ел Ес Де, але зараз ми палимо свічку з обох боків. Максимум тиждень протримаються деякі бригади, що стримують фронт лише за рахунок допомоги від Петро Порошенко. Якщо за тиждень його арештують, а є такі навіть слухи, що його можуть арештувати навіть, вважайте, що відлік пішов на дні. Відлік нашої обороноздатності, от саме на тих, я так розумію, вона це має на увазі, на тих ділянках, де ворог може просунутися ще більше, ніж він просувається зараз. І е, в цьому контексті хочу ще сказати, що місцеві органи влади готують зараз е, з ініціативи Європейської солідарності засідання е, своїх е, представницьких органів місцевих е, Засідання позачергові чи чергові з приводу того, щоб на них прийняти звернення до центральних органів влади, до президента, припинити переслідування Петра Порошенка, зокрема, Бориспільська районна рада. Є там така ініціатива щодо того, щоб зібрати позачергово, для того, щоб прийняти це рішення і, можливо, президент дослухається до голосу місцевих органів, органів влади. Можливо, він все-таки змінить своє рішення. Як повідомив нам вчора адвокат Новіков, абсолютно санкції не мають ніякого ґрунту, не мають підґрунтя.